Як вивести кошти з TimeBot, з нашого бота, який збирає нам кошти? Саме перше, вам треба зрозуміти, що у вас має бути підв'язаний гаманець Tonkeeper. Як він виглядає, показую ось цей Tonkeeper, ось такий гаманець. У вас він мусить бути підв'язаний до цього бота. Як підв'язати? Ну, давайте попробую вам показати його. Як підв'язати його? Допустимо, ви тільки зайшли в бота, у вас нема тут коштів, вам треба нажати кнопочку «Пополнить». Вибираєте суму, яка вам доступна, скільки ви хочете. Можна вибрати свою, але я виберу, допустимо, там поповнити 0, там 15 TON. І вас зразу, бачите, перекидає на бота, на гаманець Tonkeeper. Нажимаєте так. І все, ви тут є. Тобто, по суті, підв'язка відбувається дуже легко і просто. Хіба у вас цього взагалі нема гаманця, то тому у вас буде продовження створити його після цього посилання. Як створити, я вже думаю, там першокласник розбереться. В принципі, все там понятно. Добре. Значить, ви зробили прив'язку тоді, коли ви його поповнювали. Тепер як вивести звідси кошти, показую. Нажимаєте кнопочку цю, де завжди кидає нас головне меню. Нажимаєте профіль, дивитеся, скільки вам доступно. От у мене баланс 0,38,8. Добре, хочу я вивести, допустимо, 0,2 TON звідси на цей самий Tonkeeper. Нажимаєте кнопку «Вивести». Введіть суму, і я ввожу 0,2 TON. Нажимаєте далі. Ваш запрос на суму передан в обработку. Все, ожидайте. І приблизно 24 години плюс-мінус відбувається обробка цих передачі коштів. Все класно, все виводилося, тому що от показую вам. Tonkeeper сьогодні я спробував, вчора точніше, вивести 0,18,6 TON. Як бачите, от, прийшло все класно. Тому поки що бот працює, працює все справно. Хочете вкласти трошки більше коштів, вкладайте, в принципі, все працює. Але робіть це розсудливо, щоб ви були готові, якщо би щось пішло не по плану, втратити ті самі кошти. І для вас це не було якоюсь серйозною проблемою. Ну, я так завжди працюю, раджу вам так само. Все, друзі, всіх обняв, думаю, був корисний. Якщо можете поставити лайк, комент під відео, мені буде приємно.